Так тренер та вихованці Кропивницького клубу зустрічають 18-річного переможця Кубка світу з таеквондо Андрія Крічфалуші. У цьому спортзалі він тренується з 6 років.
Досить складно було поїхати з сторони того, що я їхав один від нашої області. Добирався я дуже складно, тому що зараз всі рейси відмінені, польоти відмінені. Добирались ми автобусами, це була довга дорога. Попри все, дуже шалена підтримка від інших країн. Всі дуже нас поважають, всі з нами намагались зробити фотографію, намагались обмінятися футболками збірної країни.
У Словенії виступали 100 таеквондистів з України.
Серед 52 країн світу і було 1300 учасників та 123 клуби.
Це перемога Андрія Крічфалуші у поєдинку з польським спортсменом. Він здобув золоту медаль у складі збірної України у командних спарингах.
У першому поєдинку ми теж з Польщею спарингували. У другому поєдинку це був Ізраїль. Третій поєдинок це був полуфінал вже, це була Германія. І у фіналі була досить потужна країна, це Аргентина. 3 роки тому я не сподівався бачити такий рівень і бачити стяг нашої країни на першому місці.
Вболівали за Андрія Крічфалуші всім клубом, каже тренер.
Ми йому там писали, телефонували, підтримували, знімали відео, записували, діти чекали, вітали його з перемогою.
Це командна таблиця Кубка світу. У збірної України 23 золоті медалі і перше місце. На другому місці Аргентина, на третьому – Польща. Нині Андрій Крічфалуші готується до чемпіонату України. Він з 4 по 6 листопада відбудеться на Закарпатті. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.